Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці і новорічне вітання від Сергія Чернівці. Е, За декілька годин наступить дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Сподіваємося, що це буде рік нашої перемоги. Е, Україна переможе і вже в дві тисячі двадцять четвертому році будемо святкувати перемогу. Згадаємо е, рік, який минув, дві тисячі двадцять третій, і що в ньому відбувалося. Рік дві тисячі двадцять третій був, можливо, одним з найважчих в історії е, України взагалі. Е, Не забуваємо за десятки тисяч людей, які загинули на полі бою, е, десятки тисяч цивільних, які е, загинули під обстрілами ворога, е, десятки міль- мільйони біженців, які змушені були покинути свої домівки і шукати е, захист за кордоном. Е, Не, мусимо не забувати це все, мусимо це все пам'ятати. Е, Не забуваємо про людей, які саме зараз, саме в цей час знаходяться на лінії фронту і е, відвоюють е, нашу перемогу. Е, Вони наші герої на сьогоднішній день, вони це люди, які е, пишуть історію саме в цей час. Е, Згадаємо, не забуваємо за волонтерів, які е, інколи м, забирають останні гроші в сім'ї і донатять на З С У, незважаючи ні на що. Е, згадаємо, не забуваємо про е, захист, про допомогу, які надали нам наші союзники. Е, не забуваємо, як в перші місяці війни мільйони біженців е, поїхали на захід, і тут їм надали при- притулок і продовжують до сих пір допомагати нам в нашій боротьбі. Сподіваємося, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком нашої перемоги, і цей святковий стіл, е, за який ми зараз сідаємо, це е, символ е, того, що Україна не здається, що Україна продовжує боротьбу. Е, Попри все, попри це, попри це все, е, Україна продовжує боротьбу, і ворог буде знищений, і перемога буде за нами. Отже, е, слава Україні, героям слава і смерть ворогам!